Тут все незмінно страшно вже четвертий день поспіль, відколи дізналися про двох жертв місто Фастів у жалобі. Все сталося вранці, коли більшість мешканців ще були вдома, тож найстрашніші підозри, що під завалами є жертви, підтвердилися. Ввечері рятувальники дістали два бездиханні тіла.
У мене зараз теж таке состояние, що я не можу навіть сама прийти до тями.
Першою поховали 22-річну Сніжану. Дівчина померла під багатотонними бетонними завалами.
Вагітна була. Чоловік вийшов чи на роботу, чи в аптеку, щось таке, така інформація. І тут же произойшов цей.
Другий загиблий 33-річний Віталій, в квартирі якого і рвонуло. Хлопець військовий сапер, донедавна воював на Донбасі. Це і є та сама квартира, де і стався гучний вибух. Тут все розкидане догори дригом і не знайти практично нічого уцілілого. Тут справжнє пекло, два під'їзди, багатоповерхівки зруйновані вщент. Будинок всередині виглядає немов після бомбардування. Злощасний вибух застав людей просто за своїми звичними справами. Велосипед, шкільний наплічник і дитячі іграшки. Так виглядає кухня вже сусідньої квартири. Постраждалі шукають та виносять уцілілі речі. Поруч із будинком пункт обігріву. Сюди фастівчани без зупину несуть продукти.
У нас і гаряча каша, ось як ви бачите, і чаї гарячі. Все у нас, все у нас досталь. Всього вистачає. І солодке, все несуть мешканці міста на допомогу.
Міська рада обіцяє виплатити постраждалим по 35 тисяч гривень. Перший транш у 5 тисяч люди мають отримати сьогодні.
Було виділено 154 тисячі. Це на надання матеріальної допомоги. Пострадавших 30 квартир. Е, За списками це 70 осіб.
Компенсацію за втрачене житло проситимуть вже в Кабміну. Тим часом у поліції поки не мають сумнівів, що це вибухнув побутовий газ.
Руйнація будинку відбулася в результаті е, газоповітряної суміші, яка вибухнула і зробила такі наслідки. Е, Експерти ще допрацьовують е, і намагаються все-таки знайти можливі е, сторонні предмети, які вказували б, що там могли бути якісь е, вибухонебезпечні предмети.
Натомість мешканці геть іншої думки. Вони звинувачують у трагедії загиблого Віталія, у квартирі якого і здетонувало.
Хлопець за то прийшов, але видно, треба була йому якась допомога, а реабілітаційна чи як, але видно, ну, ніхто йому не оказав. Предположення, скажімо так, що скоріше всього це з його допомогою.
З психікою у нього не все хорошо було.
Начебто колишній атовець тримав вдома цілий арсенал. Газу в його квартирі просто не було. Комунальники перекрили труби через несплату.
У нього відключений був газ, відключений. А він там боєприпаси держав кое-які. І не зробить газ такого.
Ударна волна була.
Ну це ж тут спеціалісти були, казали, газ не може таке.
И они сказали.
Люди зізнаються, передчували недобре, адже агресивного чоловіка не міг заспокоїти ніхто. Заяви і регулярні візити поліції не допомагали.
Багато заяв на нього було. Він був тут сильно кипішний, дебоширили.
Те, що в квартирі Віталія газу не було, підтверджують і в постачальній компанії. Там теж проводять своє розслідування.
Ця подія малоймовірно пов'язана з витоком побутового газу. Епіцентр вибуху був е, в спальній кімнаті, де немає ніякого газоспоживаючого обладнання.
Комунальники вже підключили частину будинку до електромережі. Поступово мешканці вцілілих під'їздів починають оговтуватися від шоку. Але коли вони зможуть повернутися додому, поки невідомо.